Так, вибачте, перервався прямий ефір, тому що перервався прийом інтернету. Віктор Миколаївич, ви якраз на тому місці, де ви список оголосили людей, машина з МК М'ясного, а...
Ну, у нас це вже четвертий автомобіль, і кожного разу наші сільгоспвиробники, наші меценати, які допомагають люди на паливо, тому що нам потрібно його заправляти. І ще раз повторю, що цей автомобіль буде заправлений за можливості Тільнова Анатолія, Романа Юхно, 200 літрів солярки дав Анатолій Целюрік, Смиковський і Юрій Білінський.
Угу.
От це було заправлено. І Олександр Скурик надав автомобіль. Ми привезли четверту вже на сьогодні автомобіль допомоги, який вкрай необхідний. І головне, там ліки є, там все те, що необхідно для населення.
Клас.
Знаєте, люди в біді пізнають друг друга, і ти бачиш, що поряд. І я дуже вдячний Золочівській громаді Львівської області, Гринькову, знову ж таки. Ми постійно на зв'язку. Мало того, вони передали автомобіль, і ми сьогодні з Віталієм Сидоровим передали військовим автомобіль, який вони передали нам.
Джип.
І
Джипік якийсь, да?
так, дуже, дуже нормальний автомобіль, і ще все для військових там було передано.
Угу.
Мало того, сьогодні ще привезли Червоний Хрест набори для населення.
Угу.
Вчора Юлія Світлична передала, народний депутат України, медичне, вкрай необхідне медичне обладнання для проведення хірургічних операцій.
О, це класно.
Це дуже класно. Там все необхідно, я навіть не буду перечисляти, бо там це медичні назви, але це дуже важливо. Ми отримали протягом останніх днів пакети від президента України, і в старостинських округах роздають. Ще не все роздали. Ви знаєте, що важкі обстріли Калинова, Карасівка, дуже сильно в Золочеві сьогодні. І знову ж таки сьогодні вночі в Калиново два будинки згоріли, Уди. Але всі роздають, і майте терпіння, отримайте абсолютно всі, без винятку. Мало того, ми стараємося якомога більше. І дякую всім меценатам, які Марині Пушкар перераховували кошти на карточку. Ми за ті кошти придбали паливо і мали можливість привезти продукти харчування до громади. Ви ж знаєте, якщо хтось думає, що нам хтось привіз, а ми тут стрілочники роздаємо, ну, ви знаєте, я вам скажу, якщо я на все буду звертати увагу, Василь Савич, то мене не хватить.
А так думають, Віктор Миколаївич. Так думають. Я от...
Ми з Божою допомогою робимо ту справу, яку нас, як кажуть, благословляв тоді Царство Небесне отець Богдан. Да, вчора було йому 40 днів, і ми вчора його вспомнили, його мудрість, його настави, його поради. Це дуже важливо для нас, і ми його ніколи не забудемо. Але повернемося до наших справ. Значить, ми отримали, як я вже сказав, продуктові набори. Вдячний і Олегу Синєгубову, губернатору, його команді, яка чітко спрацювала. У нас дуже гарні стосунки з точки зору наших кураторів, хто опікується з обласної державної адміністрації нашою громадою, тому система випрацьована, старости працюють. Я скажу навіть більше, вони герої. Безумовно, безумовно.
Скажіть пару слов про старосту, Віктор Миколаївич, це правда герої? Те, що вони роблять, ці люди. Їм дуже часто ніхто не каже навіть спасіба, вони просто працюють.
Ви знаєте, я хочу з цим сказати без винятку величезне спасибі їм, тому що от у нас сьогодні під обстріл попав Сергій Головань. Вчора під обстріли, ну, Бог спас Сергія Затірку. Поряд снаряд, коли він розвозив хліб.
Це ваші заступники.
Понімаєте? А?
Це ваші заступники.
Заступники, старости, Людмила Коваль, яка вже 2 місяці там під обстрілами.
Калинова.
Сережа Столяренко, який удить, який там людей зараз вивозить, там ми надаємо сприяння. Там багато дуже питань, тому що Олександрівка, Міхрабов, який отримав поранення і вщент розбитий автомобіль, зараз буде найближчим часом йому інший автомобіль. Пуніна, ну абсолютно всі, Субота, ну кожний на своєму коник, зараз Марина Лавриненко активно, там Сергій Коваленко працює, багато дуже, знаєте, в свій час непомітних людей, волонтерів, які зараз допомагають. І ми бачимо, хто поряд. Але і знову ж таки я говорю про те, що я ніколи нікого не звинувачував, мені це не потрібно. Це війна. І люди, які виїхали, в мене немає ні до кого заперечень, окрім тих, які як підлеглі, не повідомили мене про від'їзд і не поставили до відома. Хіба ж я б не відпустив? Відпустив би.
Віктор Миколаївич,
Але знаєте, мати потрібно силу духу, і нам Господь надав, і ті люди, які зараз розгружали з Писарівці, молодці тут, як кажуть, зараз старости забирають і розвозять на місця. Тому всі молодці, я ж кажу, Людмила Задеря, яка в Малій Рогозянці, Єлісєєв, я їм дуже вдячний за те, що в Івашках зараз виконуюча обов'язка Наталя Поддубна, там дуже гарна, потужна команда, і Тамара Говор, і Оберемок. Я, знаєте, вибачаюсь, може, кого не назвав, але прийде час, і ми з вами, Василь Савич, домовлялися.
ми обіцяли.
Мало того, ми обіцяли, мало того, ми ведемо вже такий потужний архів фотографій, у нас є, Тих людей, які допомагали тут на місцях, які допомагали, поїхали ну, під обстрілами і на Західній Україні, і в Європі. Значить, наприклад, Олійник Лена, да, вона ще за кордоном, але вони там проводять концерти, збирає гроші і сюди перечисляє ці гроші для того, щоб ми мали і паливо забезпечили, і надали інші сприяння і так далі. Ну, я просто як випив, і таких багато.
Кожен робить те, що може.
Да, багато хто поїхали, як кажуть, і, ну, я не буду про це говорити, але от в книзі ми скажемо велике дякую всім, спасибі тим людям, але буде потім це, коли закінчиться війна. І все ж таки це історія нашого селища, історія нашого краю.
І ми зафільмуємо його. Також, мабуть, створимо ще якийсь такий фільм. Хай він буде.
Так.
Я думаю, що він буде
Будемо пам'ятати всіх тих 12 загиблих, які 12 загиблих і 36 поранених, які і дітей, які 5 дітей, і які постраждали.
вже 12 загиблих. З них троє дітей, да? Більше? 5 вже дітей.
У нас багато будинків, там біля 400 будинків, які всього, да, які знищені повністю або пошкоджені.
Уже біля 400, це в громаді. В громаді.
Це веде поліція, там ці всі справи, там, але це архівується, все це є. І, ну, що ми напередодні свята, величезного свята Пасхи, я хочу побажати всім миру.
Тільки миру і перемоги.
Так.
Миру будь-якою ціною, як у нас були, все-таки не буде.
І миру, але з перемогою.
З перемогою. Тільки так, тільки так.
Тільки так.
Віктор Миколайович,
І, безумовно, є ще одна сторінка нашої громади, про яку ми не говоримо, але прийде час
ви про що?
про хлопців. Але це окрема історія, і вони прийдуть до нас.
Да.
Добре. Все, удачі.